Всім привіт! Роблю сьогодні пиріг із фруктами. Ось такі маю фрукти. Вони вже порізані. Для тіста 4 ложки столових цукру, одне яйце. Гарненько все взбиваю. Взбила і додаю йогурт. Додала, мішаю. Ось так. Замість йогурта можна додати кефір або кисле молочко, або навіть творожок. В общем, щось таке з кислою консистенцією. Тепер додам сюди олійку, 3 столових ложки. Ось так. Йогурта я додала десь приблизно 150 грамів. Більше у мене не було. Ось буду від цієї рідини, що в мене зараз, ви бачите, у мисці, буду і відштовхуватись. Буде таке тісто. Буду потрошку додавати муки і замішувати тістечко до тієї консистенції, яка мені буде потрібна. Ще в цьому рецепті буде ананасовий сок. Я маю ось таку кількість. Навіть не знаю, скільки сюди поміщається, ну грам 180 міліграм, верніше, це точно. Ось, мабуть, половинку з цього я додам теж у тісто. Далі мука, кориця, ванільний цукор і розпушувач обов'язково. Всього потрошку розпушувача приблизно столова ложечка без горки. Все тепер буду змішувати гарненько. Мішаю. Бачите, вже щось на тісто похоже. І так продовжую, продовжую. Я думаю, що всі інгредієнти якраз тут зараз зільються і буде те, що потрібно мені. Ось таке тісто вийшло. Якраз таке мені і потрібне. І тепер я хочу його поділити навпіл. Одну частинку я виложу зараз у форму. Випікати я буду в силіконовій формі.
Вона в мене вже не нова, але я нею ще користуюсь, так все добре начебто. Ось сюди буду зараз викладати. Ось так одну половинку я розподілила по формі. Інша половинка ось зосталась, і сюди я додала столову ложку з горкою какао. Перемішую. Перемішала гарненько, і ось таке тістечко шоколадненьке вже в мене вийшло. Викладаю теж зверху на біле тісто. Все тісто я виклала. З тістом історія вже закінчена. Викладаю фрукти на це тістечко. Все, фрукти я уложила, зверху трішечки здобрила цукром. В мене тут апельсин, яблуко, ківі, банан і гранат. Ось такий мікс. Ставлю до духовки 170 градусів на 1 годинку. Буду наглядати, як завжди. Пройшло 50 хвилин, і ось бачите, як піднявся мій пиріг. Я думаю, що ще оці хвилин 10 і буде якраз. Так що годинка 170 градусів він випікався. Ну що, друзі, ось такий пиріг у мене з фруктами получився. Думаю, що буде дуже смачнючий. Тому заходьте на канал, підписуйтесь. На все добре, мирного неба і гарного дня. Пока-пока. Побачимось.